Доброго раночку, карти моїх студентських років. Зараз я подивлюся розклад на двадцять двадцять п'ятий рік, основні події. Дивіться, яка гарна шубатура. Кожана. Дивимося. Ну, ці події будуть, знаєте, знаменательними. От такі карти я буду зараз ними дивитися. Давайте. двадцять двадцять п'ятий рік. Що він нам принесе в загальному? Загальні, загальний такий розклад. Основні події. Ну, це будуть як і особисті більше, і як загальні. Ну, це не для України. Не путайте, бо я візьму інші карти, буду гадати і робити по книгі передбачення. Це на вас, на вас, на моїх підписників. Хтось зустріне в перших числах нового року кохання, хтось отримає довгоочікувану роботу, а хтось отримає житло. Я вже вам казала перед вчора чи позавчора по іменам. Тут може бути і від е, держави отримати житло, також може отримати житло, ну, в кредит або довгоочікуване, де ви збирали гроші. В общем, своє житло. Неважно, квартира, будинок, житло. Далі основні моменти. Хтось буде собиратися в дуже далеку дорогу. Так, ця дорога. Да, так само це буде і король може собиратися в далеку дорогу, до вас приїхати. І також ви можете їхати до нього в далеку дорогу. І може бути, це син, чоловік, коханий, брат, сусід. Тут дорога сто відсотків буде, прям перві місяці. Перві місяці це січень, лютий. Далі. Це основні події. Дороги. Будете збиратися їхати в Україну, з України, в далекі дороги, в ранішні дороги. Це далека дорога, це ранішня дорога зранку. Так, дивлюся. Тут при казенному домі. При казенному домі. Що буде при казенному домі? Хтось приболіє. Це явно показано хворобу. Так що будьте обережні. Якщо лікарі вам говорять, що потрібно робити операцію, те, що я говорю на діагностиках, якщо лікар каже, робіть операцію, вам потрібно робити операцію, не треба чистки. Да, чистка, вона ж не ізбавить вас від цього, вона е, допоможе в тому випадку, ну, наприклад, полегшення буде набагато, там, п'ятдесят разів, операція пройде максимально легко і будете швидко виздоравлювати. Так, а ну як ця операція? Буде зцілення чи ні? Так, а ну. Ну да, ще тут така карта в багатьох, що Дуже чекають цієї операції. Це не неожиданна операція, це те, що ви планували. Планова операція, будемо так казати. І тут така вона тяжкенька, але ж все добре. Ну, все добре випадає. І ви, от в мене є клієнтка одна і друга, там чекають за кордоном і чекають операцію. Я навіть так буває, дивлюся, дають мені три-чотири лікаря або три-чотири клініки. Я дивлюсь, в які краще звернутися за послугами, звернутися за операцією. То отак вам прийде повідомлення, що можна робити операцію. Так що хлопочіть за цю операцію, все буде добре зроблено. Бо це сто відсотків. Казенний дом вже випадає ось хвороба. Ну, а хтось закрута, звісно, нові відносини. Такі вони будуть, що це може, <laughs> знаєте, доленосні. Любов, червова любов, це не просто там любов світлого або русявого короля, або русявки. Це любов доленосна, коли випадають хлопоти і любов, це випадає, що доленосне кохання. А може, це кохання всього життя. Ви не відчаюєтесь, коли якщо ви там, може, раз, другий раз були розведені. Це нічого не рішає. Може, знаєте, саме ви зустрінете своє доленосне кохання. Так, і тут ще й випадає те, що можете ще й заміж вийти. Хлопоти, розговори. Ці дві карти з'єднання говорять, що може бути заміжжя. Ось, дівчата, для вас це сказала самі гарні побажання. Це основні моменти. На Україну буду робити окремий розклад.